На початку 2000-х смаки українців у виборі місць для харчування помітно змінюються. Люди вже готові платити не лише за їжу, а й за комфорт, сервіс і нові враження. У тренді експерименти з новими форматами, зокрема і мережевими ресторанами. У 2003 році в самому центрі Києва на Бесарабці відкривається перший ресторан «Пузата хата». Новий формат швидкого харчування з українським колоритом одразу привертає увагу. Самообслуговування як у їдальні, великий вибір традиційних страв, демократичні ціни й атмосфера домашнього затишку. Все це робить заклад справжнім відкриттям. Ідея виявляється успішною. Ресторани «Пузата хата» починають з'являтися в інших містах, зокрема і у Дніпрі. Ще один цікавий гравець на ринку фастфуду початку 2000-х – Potato House, або ж у народі «Картопляна хата». Цей заклад з'явився у Львові та швидко почав поширюватися по країні. Його концепція була нетиповою – техасько-мексиканська кухня, адаптована під українські смаки. Основний акцент на печеній картоплі, приготованій у спеціальних печах. Страви були недорогі, смачні, з незвичною для того часу подачею, наприклад, реберця на дерев'яних підставках.